На Житомирщині перевіряють підприємства-боржники. Державна служба з питань праці поновила перевірки, оформлення трудових відносин, порушення термінів виплати заробітної плати та законності припинення трудових договорів на підприємствах.
Найбільше скаржаться люди на невиплату заробітної плати. На даний момент нам дозволено зробити перевірки з двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року по невиплаті заборгованості по зарплаті. За останній період, за останній квартал в районі тридцяти звернень по Житомирській області надійшло по невиплаті заробітної плати.
Фахівці вже завітали на деякі підприємства, які не виплатили працівникам гроші за роботу.
Нами було здійснено по Житомирській області більше тридцяти перевірок. На даний момент всі перевірки законності виплати, невиплати заробітної плати встановлені, всі факти направлені в правоохоронні органи. Найбільше такі фірми – це Житомирський лікероводочний, лікеро-горілчаний завод. Так що санаторій Дениші теж та великі заборгованості, наскільки я пам'ятаю, де встановлено факти невиплати заробітної плати.
Фахівці Центрально-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці розповіли про нещодавню перевірку. До них звернулася працівниця Житомирського дитячого садочку.
Тоді до нас звернувся один з працівників підприємства, якому була, на його думку, була наявна заборгованість по виплату розрахункових коштів, тобто частина заробітної плати і компенсація за невикористані відпустки в одному з дошкільних навчальних закладів міста Житомир. В ході заходу контролю було підтверджено факти, які зазначив в заяві заявник, і ми внесли, вивчивши документи підприємства, внесли припис на усунення виявлених порушень.
Начальник Центрально-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці каже, як правило, після перевірки люди отримують свою заробітну плату, тому радить повідомляти про порушення прав працівника.
Кожний місяць людина має отримати і заробітну плату. Якщо більше затримка за, одно, за один місяць виплати заробітної плати, людина може звертатись до нас.